У Вадима було звичайне нічне чергування. Тиша диспетчерської, сірі стіни, жовте світло з настільної лампи й невиразне гудіння техніки створювали відчуття вакууму, ніби світ за вікном перестав існувати. Лише стрілки годинника повільно ковзали вперед, нагадуючи, що час ще тече. На годиннику друга сімнадцять ночі. До цього моменту ніч була спокійною. Два типові виклики: літній чоловік з тиском та нетвереза бійка на вокзалі. Але на мить Вадим відчув тонке напруження. Щось пробігло по його спині холодом. Дзвінок. Він пролунав несподівано, глухо, як грім у підвалі. Вадим натиснув на кнопку прийому. Служба сто три, слухаю. На лінії тиша. Тільки слабке, приглушене дихання. Слухаю вас, що сталося? Після кількох секунд з того боку пролунав жіночий голос, хриплий, надламаний. Він... він у будинку. Допоможіть. Я, я, я не можу. Назвіться, будь ласка, яка адреса? Стара Рудня, дванадцять. Я... Кров. Лінія обірвалась. Шипіння, гудки. Вадим втупився в екран комп'ютера. Стара Рудня, дванадцять. Ця адреса здалася йому знайомою. Дуже знайомою. Він ввів дані у базу. І тут кров виступила крижаними краплями на його потилиці. Цей будинок покинутий вже десять років. Останні мешканці – родина Гнатюків. Вони зникли. Усі. Без сліду. На ранок Вадим передав інформацію до поліції, але, як і очікувалось, ніхто не прийняв це серйозно. Буває, лінії замикає, старі адреси, фантомні виклики, то не вперше, байдуже знизав плечима черговий. Але Вадим не міг забути того голосу. У ньому було щось по-справжньому жахливе. Наступної ночі він знову чергував.
Третя ночі. Телефон знову задзвонив. Так, сто три, слухаю вас. Цього разу говорив чоловік. Його голос тремтів. Я... я зачинився у ванній. Він стукає у двері. Він знає, що я тут. Стара Рудня, дванадцять. Будь ласка, будь ласка, зробіть щось. Гучний удар, крик. І знову тиша. Тепер Вадим вже не жартував сам з собою. Він почав шукати інформацію про цей дім. Прокрутив старі новини, архівні записи. Родина Гнатюків, чоловік, жінка, двоє дітей, пропали у дві тисячі п'ятнадцятому. Жодного пояснення. Сусіди говорили щось про дивного чоловіка, що з'являється вночі біля вікон. Але поліція нічого не знайшла. Хату визнали непридатною до проживання, і все затихло. Але дзвінки продовжувались. І щоразу інший голос, інша ситуація, але та сама адреса. Одного вечора на екрані з'явився виклик, і дисплей відобразив: пацієнт Вадим Ковальчук, Стара Рудня, дванадцять. Він завмер. Серце почало калатати так сильно, що заглушило звуки навколо. Як це можливо? Його ім'я. Його. Він не спав наступні дві доби. Писав, записував, аналізував. Він навіть прослухав старі записи ліній викликів і виявив дивне. Деякі голоси повторювалися, але вони звучали як перероблені копії, ніби голосові тіні. І серед них він упізнав голос свого старшого брата, який помер ще в дитинстві. Це не можна було пояснити. І тоді він вирішив, потрібно їхати туди самому, побачити, що відбувається, розставити всі крапки. Тієї ночі, двадцять четвертого лютого, він взяв ключі від службової машини й увімкнув навігатор. Пункт призначення – Стара Рудня, дванадцять. Ніч була густа, як розлите чорнило. Фарби вирізали лише вузький тунель дороги. Усе інше потонуло в пітьмі. Дорога вела вглиб села, повз старі покинуті хати, зчорнілі паркани, де вітер скрипів по залишках деревини. Він зупинився біля того самого будинку. Високі бур'яни біля паркану, вікна забиті, двері наче притулені, але не замкнені.
У повітрі затхлий запах пилу. Він ступив всередину. Перший крок, другий. Підлога застогнала під вагою. Десь угорі хруснула балка. Темрява всередині поглинала світло ліхтарика. І тоді з глибини коридору почувся звук. Тихий, хрипкий. «Вадиме!» Він застиг. Це був голос його матері, його мертвої матері. «Вадиме!» Це ім'я прозвучало з глибини коридору, майже пошепки та з тією інтонацією, яку неможливо було підробити. М'якою, турботливою, материнською. Але його мама померла п'ять років тому. Він бачив тіло, закривав її очі. «Хто тут?» – крикнув він у пітьму, але голос затих, ніби його поглинуло щось вогке й порожнє. Ліхтарик трусився в його руці. Світло вирізало клапті запиленої стелі, обдертих шпалер, розірваних штор. Дім мовчав. Але це не було природнє мовчання. Це було очікування. Він зробив ще кілька кроків. Пахло грибком і чимось солодко-гнилим. Він посвітив на стіни і помітив сліди рук, дитячих рук. Вони тягнулися по шпалерах, іноді рвали їх, ніби щось дряпалось. Частина слідів була на стелі. На другому поверсі було кілька кімнат. Одна з них – дитяча. У ній усе ще стояли два маленьких ліжка, накриті зотлілими покривалами. Іграшки порохом з'їдені, потемнілі, але деякі ніби хтось переставляв нещодавно. На підлозі сліди босих ніг. Вони були свіжі, дуже свіжі. Телефон у кишені завібрував. Вадим сіпнувся і ледве не випустив ліхтарик. Невідомий номер. Він натиснув «Прийняти» і почув свій голос. Я... я вже тут. Я чую їх. Вони не дають вийти. Якщо ти це чуєш, не заходь. Боже, вони знають тебе. Шипіння. Що за... І тоді прямо за спиною почувся звук. Поскрип дерев'яної іграшки. Такої, яка була у його брата.
Він повільно обернувся. На підлозі стояв коник-гойдалка, який гойдався сам по собі. Дуже повільно, дуже тихо. Вадим зробив крок назад і провалився. Підлога під ним тріснула, наче картон. Він полетів у темряву, приземлившись на щось м'яке. Він лежав у підвалі. Там було темно і важко дихати. Вогкість забиралась у легені. Ліхтарик погас, але екран телефону все ще світився. Він підняв його і побачив, що лежить на матрацах. Старі, брудні матраци з плямами, схожими на кров. Вони були розкладені щільно один до одного, як ніби хтось облаштував тут місце для життя або для смерті. На одній зі стін хтось викарбував нігтями. Він приходить, коли темно, не дивись йому в очі. І нижче. Тікай, поки можеш. Він завмер. Його серце билося так сильно, що він майже більше нічого не чув. Але в темряві поруч щось дихало. Повільно, важко, велике. Він підняв телефон і повернув камеру. Посвітив. У самому куті підвалу, серед тіней, сиділа людина. Але вона була дивна. Голова трохи нахилена, як у манекена, руки надто довгі, очі блищали в світлі телефону. І Вадим зрозумів, ця фігура не моргала. Вона просто сиділа і дивилась на нього. І тоді вона заговорила. «Ти ж сам прийшов». Голос був старий, порожній, нелюдський. «Ти знаєш мене, знаєш з дитинства. Я приходив, коли ти ховався під ковдрою». Вадим кинув телефон у кишеню, схопився і помчав у темряву. Десь позаду почулось шкряботіння. Та істота підвелась і поповзла за ним. Вона не бігла, але вона знала дім. Він відчував, що вона завжди опиняється ближче, ніж здається. Драбина, зламані сходи, різкий ривок, і він видерся нагору, перечепившись через поріг. Хата здригнулась, ніби зітхнула. Він кинувся до виходу, коли у вікні побачив самого себе, іншого Вадима, зі скляним поглядом.
Той стояв ззовні, просто біля машини і усміхався. Ні, ні, цього не може бути. І тут двері самі зачинились перед ним. Глухо, з глухим ударом. Він був знову всередині. І тоді весь будинок ожив. З усіх кімнат, з-під стелі, з темних кутів почали виходити силуети. Дитячі, дорослі, зламані, порожні. Їхні очі світились слабким жовтим світлом. Їх було багато, і всі вони дивились на нього, і в один голос шепотіли: «Ти останній». Вадим стояв у центрі темної вітальні, оточений силуетами. Вони не рухались, не дихали, лише дивилися. Їхні очі світились тьмяним жовтим світлом, наче ліхтарі в тумані. Він відчував, як щось невидиме тисне на груди, стискає легені, змушує серце битися в такт глухому стуку десь всередині дому. Ти останній. Ці слова повторювались з усіх боків. Вони не звучали в повітрі, вони розносились крізь нього, ніби сам будинок говорив. «Що ви хочете?» – зірвався Вадим. «Хто ви?» Силуети почали тремтіти. Не від страху, від нетерпіння. Їхні обличчя змінювались у темряві, з дитячих на старі, з чоловічих на жіночі, з людських на щось інакше, безлике, як напівстерте фото. З кімнати праворуч почувся дзвінок телефону. Різкий, неприродній, ніби хтось викручував звук металу. Вадим обернувся. У глибині кухні старий дисковий апарат. Абсурдно, що він взагалі працює, але він дзвонив. Він тремтячою рукою зняв слухавку. «Вадиме, не слухай їх!» Це був голос його брата, Андрія. Хоча той помер, коли Вадимові було усього шість. Вони не живі, але й не мертві. Це порожнеча, що зберігає тих, хто забув себе. Вони не забрали тебе тоді, але пам'ятають. Ти, ти, ти не справжній. Я пам'ять. Те, що залишилось. Ти маєш згадати, хто вперше покликав його. Кого?
Того, хто прийшов уночі. Ти був не сам, Вадиме. Хтось тоді відчинив двері. І зв'язок обірвався. Вадим згадав, це була та сама ніч, коли Андрій зник. Їх батьки були у спальні. Гроза, світло зникло, а він пішов на звук голосу, що покликав з підвалу. Але тоді він не відчинив, злякався. Але Андрій все ж таки пішов. І після того вони більше не знайшли брата. Поліція нічим не допомогла. Батьки звинувачували один одного. Вадим мовчав, бо в глибині душі він знав. Щось тоді з'явилось у їхньому домі, і хтось відкрив двері не туди. І зараз це щось повернулось. І дім знов став порталом. Раптом усі силуети почали рухатись. Вони повільно оточували його, але не нападали. Вони ніби вели його. Він ішов, не розуміючи чому, крок за кроком, аж поки не опинився в дзеркальній кімнаті. Її не було на другому поверсі, коли він зайшов, але зараз була. Стіни повністю з дзеркал, підлога – чорна плитка, що відбиває світло. Він зупинився і побачив себе, але не зовсім себе. Відображення посміхалось. Очі чорні, шкіра, наче стара воскова маса. І воно моргнуло не в той момент, що й він. Я – це ти, коли ти здався. Відображення промовило ці слова. Рот у дзеркалі рухався сам по собі. Ти прийняв дзвінок. Ти увійшов. Ти почув. Тепер я можу залишитись. І тоді дзеркала почали тріскатись одне за одним. Із них, із глибини, почали вилазити руки. Сотні. Тонкі, сірі, довгі. Вони тягнулись до нього, обвивали ноги, плечі, шию. Вадим закричав. Він вирвався, розбив дзеркало найближчим уламком плитки і крізь отвір провалився вниз. Він знову опинився в коридорі, але тепер все було інакше. Стіни нові, чисті, світло тепле і запах борщу з кухні. «Вадиме, йди мити руки», – почувся голос.
Голос його матері. Він застиг. Перед ним стояли двоє дітей. Один він сам, другий Андрій. Живий, сміється. «Ходи вже», – промовив малий Андрій, – «а то мама лаятись буде». І Вадим зрозумів. Він дивиться на той самий вечір, перед тим, як усе сталося, перед тим, як щось увійшло в їх дім. І тоді двері підвалу відчинились самі. Із темряви, без звуку, вийшла висока постать. Її не було видно повністю, лише контури. Очі – два вогники, наче жар. Обличчя обмотане чорною тканиною. Воно рухалось повільно, але кожен крок змінював простір. Стіни темніли, світло тьмяніло. Діти зупинялись, як манекени. Ось і він. Привітайся з собою, Вадиме. Це був він сам, той, що стояв у дзеркалі. Зараз він був реальний, і він ішов до нього. Вадим стояв у центрі дитячої кімнати, але зараз все було покрите товстим шаром пилу, цвілі й часу. Андрій завмер. Малий Вадим дивився просто на нього. Очі блищали, але без розуміння. Вони не жили. Вони повторювали сцену, як плівка, що заїдає. А та постать у чорному з очима жаринками вже стояла поруч. Тихо, майже ніжно. Ти бачив усе. Тепер ти частина. Це не моя пам'ять, це не моє, шепотів Вадим, затискаючи голову руками. А чия тоді? Прошепотіло щось біля самого вуха. Темрява ковтала звуки, простір згинався, стіни почали сходитись, ніби сам дім почав стискатися, як легені перед смертю. Він побіг. Коридори більше не вели туди, куди мали. Сходи йшли вгору, потім вниз, потім у глуху стіну. Двері відкривались у порожнечу, в інші кімнати, в сцени з дитинства.
Ось він з мамою плаче, ось стоїть над труною брата, ось один у темряві, у квартирі після похорону. І щоразу в кутку, у відображенні, в тіні стоїть він сам, інший, чорний, згорблений, з усмішкою. Усе, чого він боявся, було тут. І з кожним кроком воно ставало ним. Він більше не пам'ятав, скільки часу минуло. Година? День? Тиждень? Час у цьому домі не йшов. Він розчинявся. Нарешті він опинився біля вхідних дверей. Стара дубова рама, ручка. Реальність ніби згустилась. Він міг відчути, як зовні є світ. Світ, де є сонце, люди, повітря. Він потягнув за ручку, вона не рушила. Ще раз, ще. І тоді хтось відчинив з іншого боку. Перед ним стояв він, Вадим, справжній, але той, що з вікна. Усмішка, порожні очі. І той просто увійшов повз нього і пройшов далі у глиб дому. А Вадим зробив крок назовні, але не було вулиці, не було неба, не було нічого. Лише двері, що замкнулись за ним. А він стояв у точно такому ж коридорі. Але тепер усе знову було дзеркальним. Дім знову став домом, але вже не його. А він вже не був собою. Він підійшов до старого телефону і набрав знайомий номер. «Слухай, це, це Вадим. Тут, тут щось не так. Це будинок на вулиці Стара Рудня, дванадцять. Тут хтось кричить. Я чув це. Приїдьте, будь ласка, швидше». Поклав слухавку, посміхнувся. Через три дні поліція приїхала на адресу. Машина швидкої знайшлась з ключами, документами, навіть теплим термосом. Але Вадима ніде не було. Його сліди вели в дім. Але ні камера, ні собаки, ні люди нічого не знайшли. Кімнати порожні, підвал залитий бетоном.
Його телефон знайшли у дитячій кімнаті. Останній дзвінок на швидку. І в записі того дзвінка було чути, як він повторює: «Я чув це. Тут хтось кликав. Це мій голос. Це я». Ніхто не живе на вулиці Стара Рудня, дванадцять уже багато років. Але іноді диспетчери чують різні дзвінки з того будинку. Різні голоси, різні прохання, але одна й та сама адреса. І іноді той самий голос Вадима.